Закінчено діагностику у таких плат лічильників яєць на транспортній ленті птахофабрики. Принцип дії лічильників, отак вони виглядають. Тут є і мікроконтролер, і канлінія. Все як блок, як повноцінний <clears throat> блок керування влаштований. Так, принцип дії цього лічильника полягає в тому, що на звороті плати маємо з правої сторони ряд світлодіодів, які випромінюють в інфрачервоній ділянці спектра, а в лівому стовпці стоять оці чорного кольору, це фотоприймачі. Світлодіоди опромінюють транспортну ленту, і коли на ленті з'являється яйце, то її біла шкарлупа добре відбиває світло <clears throat> від світлодіода, яке повертається у вигляді ну, відбитого фону на фотоприймач. Цей фотоприймач і реєструє проходження яйця по транспортній ленті, а точніше перетин яйцем оцього, оцієї лінійки із спарених випромінювача і приймача. Для... Насправді ці світлодіоди працюють не в постійному режимі, а в імпульсному, тобто загораються на кілька мікросекунд, і це, це загоряння і світловий імпульс світлодіода синхронізуються із вікном на на прийняття відбитого світла. Тобто вмикнувся світлодіод, пішов імпульс світла і одночасно вмикнувся підрахунок імпульсів із фотоприймача. Це зроблено для того, щоб зменшити похибку від стороннього інфрачервоного випромінювання, яке не пов'язано із відбиванням від шкарлупи яйця. Вся ця синхронізація відбувається за допомогою мікроконтролера. Ось він надсилає керуючі імпульси на драйвери світлодіодів і відкриває вікно від фотоприймачів.
Що тут відбулося? Перша, ну, на перший погляд справа була, виглядало так, що справа полягає в тому, що не працюють світлодіоди. Але вони не працювали не тому, що вони фізично не здатні випромінювати, а тому, що не одержували імпульси від їхніх драйверів. Ось тут у нас драйвер, який підключає катод до землі, а, це, а тут у нас електронний ключ, який подає живлення на анод світлодіода. І ці е, два імпульси, які приходять із контролера на ключ і на контролер, вони синхронізовані, одночасно відбуваються. Тобто до світлодіода, який тут на зворотній стороні знаходиться, одночасно на короткий період, там десь порядок десяток мікронів, е, мікросекунд, приходить і живлення, і підключається земля одночасно. І плюс, і мінус подається на світлодіод. А період такої синхронізації, отакого, ну, паралельного, цих двох паралельних процесів задається оцим мікроконтролером. І, значить, перевірили світлодіоди, вони робочі. Якщо подати на них постійну напругу, то вони світять десь в ближньому інфрачервоному спектрі. Їх очима не видно, але на телефоні це можна побачити, що такі миготять вони. Ну, вірніше, по певним признакам можна зробити, по, перш, по певним ознакам можна зробити висновок, що вони в імпульсному режимі працюють, а не в постійному. От, ну, відповідно, імпульс звідси йде на, на яйце, відбивається від яйця, повертається от сюди, реєструється оцим фотоприймачем, і все це стікається, вся ця інформація на мікроконтролер. Оскільки світлодіоди робочі, то йдемо до драйверів, до цього ключа, який плюс регулює, і до цього, який підключає мінус. Ну, діагностика показала, що обидва ці елементи, обидві мікросхеми, вони е, теж робочі.
Вони виконують свою функцію. Йдемо далі. Далі керуючи, керування драйверів відбуваються з контролера. І певні ніжки, з певних ніжок контролера приходять керуючі сигнали. Ось це все було відновлено. Як це все діло відбувається? Отут у нас ліворуч світлодіоди намальовані, їх вісім штук. І, і в парі до них йдуть фотоприймачі. Тут схема підключення до живлення тут намальована. Світлоприймач має три, три контакти. Живлень, е, сигнальний він з лівої сторони розташований, він, до речі, спарений з усіма. Так само, як і спарені, е, спарене живлення. Ось п'ять вольт одночасно приходить на всі вісім приймачів. А земля через резистор підключена. Тобто тут не те, що реєструється імпульс від кожного, окремо від кожного приймач, фотоприймача, а ніби сумуються всі імпульси. Ну і зроблено так все. Це зроблено для того, що якщо, наприклад, яйце проходить віссю не отак, а поперек іде, то що, щоб всі шість світлодіодів і фотоприймачів побачили проходження цього яйця. От ширина цієї пари спареного, спареного ряду, вона приблизно, ну, з невеликим запасом перевищує висоту найкрупнішого яйця. Отже, от ми тут на схемі маємо контролер, оцей е, драйвер землі, ось оцей, оця, оцей електронний ключ зображений ось тут. І тут показано, з яких ніжок приходять керуючі сигнали на, на драйвер, підключають окрему, окремо для кожного із восьми світлодіодів підключають землю по керуючому імпульсу з мікроконтролера. Ось чотири ноги подають, показано, куди вони приходять.
на, на вхід того драйвера. А тут уже маємо підключення. А плюс електронний ключ керується ось цієї ноги з двадцятої через резистор приходить на вхід електронного ключа. От, а на, на іншу ногу, на другу ногу приходить п'ять вольт, і на третьому, на третій нозі йде а, живлення до анода світлодіода. Форму імпульсу, яка йде з контролера на драйвер, отака, амплітуда п'ять вольт. Форма імпульсу, яка приходить від контролера на керуючу ногу, на вхід цього електронного ключа. Де вона тут зображена? Ось отут. Отакі імпульси йдуть з таким дзьомбиком, з таким провалом на кінцевому фронті. От, а на виході з третьої ноги отакі імпульси маємо. Це імпульси, які подають напругу на світлодіод. Ну, параметри всі наведені, ширина імпульсу і амплітуда. Цієї амплітуди, цієї величини напруги достатньо, щоб засвітити світлодіод. А світлодіод засвічується приблизно тут на вісімдесят мікросекунд. Так, а вже від фотоприймача на яку ногу? На дев'ятнадцяту. От від приймача ось ідуть сюди імпульси на, через резистор на дев'ятнадцяту ногу. Теж в них є специфічна така форма, пилкоподібна. Так, от так все і е, е, приблизно спрощено виглядає. І відповідно на робочій платі ми маємо оці імпульси, на двох інших платах не маємо ніяких імпульсів, ні ті, які йдуть на драйвер мінуса, ні ті, які йдуть на ключ плюса. І відповідно на світлодіод не приходять імпульси на плюса і нема підключення на мінус, вони не світять і відповідно не проходять отакі імпульси з фоторезисторів.
І перший, перший висновок, перша думка, яка при цьому приходить, що коли залізо робоче, а імпульсів з контролера немає, то що з нього злетіла, як кажуть, злетіла прошивка або якимось чином порушилась конфігурація. Для того, щоб це перевірити, цю думку, то й потрібен програматор, щоб вичитати інформацію, вичитати пам'ять, конфігурацію із контролера. Ось у нас оцей контролер, умовно робочий, а цей і оцей неробочий. Ось підключили до цих, тут він взагалі-то є окремий роз'єм для підключення програматора, але він мініатюрний, не, не знайшов я аналогу відповідного, відповідної мами, щоб підключитися до цього роз'єму, і тому з тильної сторони просто підпаювався тоненькими, якомога тоншими дротами до цих п'яти пінів. Далі тут до програматора. І зчитувався дамп із контролерів з усіх трьох плат. Контролери, контролерів. Дамп отут, дампи, да, ось тут вони з трьох плат. З правильної плати ще один резервний зроблений. А оце аналіз прошивки. Давайте для вісімнадцятої плати, маркованої вісімнадцять. Отак виглядає дамп. Ну, вірніше, як кажуть, лице чи морда програми. Пік, кіт. Пік, тому що контролер це піковський, з маркуванням пік. Ось пік вісімнадцять F сорок п'ять вісімдесят. І до них вимагається специфічний контролер, який працює з піком. І цей контролер працює тільки з піком і ні з якими іншими контролерами, контролерами, контролерами не працює. Відповідно, ви, тут за допомогою <clears throat> було зчитано ось отаку е, конфігурацію. Ось вона. Ну, з усіх трьох е, плат порівняно, порівня, е, виконано порівняння конфігурації цієї самого програми, тобто софту. Ось оце якби підсумок конфігурації. Ось оця. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім бітів. Байтів, точніше. сім, сім байтів оцих. Ну, це не байти, це, умовно кажучи, байти. Ось, якщо зайти в конфігурацію, то тут можна побачити, отут підсумок по цим всім, умовно кажучи, байтам. Ось оці, оце підсумок цих байтів, які ми бачимо на основній, на основному вікні. А тут розшифровка по кожному рядку, по кожному із семи байтів. Тут є байти, біти, які можна редагувати, які не можна. Ось, наприклад, третій ряд не можна редагувати. І звідси видно, які, які біти відрізняються один від одного у всіх чотирьох платах. Ну, от, наприклад, ось оцей три, другий біт третього байта. Тут має бути нуль, а не одиниця. От. Що далі ще? Це вже говорили. Ну, ось отут те саме, от на цій, якщо війти в конфігурацію, от третій байт, другий біт, не такий, як потрібно, але він не редагується. Так, оце вже софт, власне, пішов. Софт, який створює, ну, це, це так, керуюча програма, за якою працює контролер. От тут, ну це далі побачимо. Це друга сторінка софту. Третьої тут я вже не записав. Давайте в інше місце підемо.
Перша сторінка софту тут в конфігурації теж порушений оцей другий біт. Перша сторінка софту, друга сторінка, третя. Оце EEPROM. Він тут не такий, як треба. Ну, на всіх трьох платах він відрізняється. Це значить, що EEPROM злетів. От, до речі, сам софт не злетів, він залишився правильний. Злетіла ось оця конфігурація, яка в правому верхньому куті, і EEPROM, дані EEPROM, які тут нижче знаходяться. Ось отут. Ну і а, перенесені були ці всі дані, тобто конфігурація, софт і EEPROM із, на оці дві неробочі плати. Тут вже нема що показувати. Ось отакий от імпульс приходить із приймача. Якби обновили цю пам'ять в мікроконтролері. І, ну, ось так же, як считали, так і записали. Так от, ось на цій платі був записати робочий софт, робочу прошивку не, не вдалося. Там мікроконтролер або був захищений від запису, або ж якось неправильно записаний. Одним словом, хтось туди вже вмішувався і... <clears throat> Або ж це одна версія, а інша більш вірогідна, що, що в результаті пошкодження EEPROM не здатна вже до запису, до перезапису, навіть до стирання вже не здатна. Софт залишився, і EEPROM вже не підлягає редагуванню, так само, як і конфігурація. На цій платі все записалося один до одного, як на робочій платі.
Все там верифікацію пройшло ідентично до робочої прошивки. Запис новий був, став точніше. Але після підключення, що одна, що друга плата, оці неробочі, вони так і залишилися неробочими. Ці всі імпульси, за якими можна зробити висновок про те, чи робочий контролер, чи ні, вони відсутні. Вони були і до перепрошивки відсутні, і після перепрошивки ця плата залишилася неробочою саме по причині того, що не видаються керуючі імпульси з мікроконтролера. А цю не вдалося перепрошити. Тобто ця плата в результаті якогось катаклізму стала, вірніше, не плата, а мікроконтролер став неробочим. Цей настільки став неробочим, що не піддається редагуванню, а цей, хоч і піддався пере, перепрошиванню, переписуванню, але, видно, має якийсь уже фізичний дефект цей контролер, який не дає йому видавати потрібні керуючі імпульси. Ось результат діагностики. Загалом ремонту немає, не відбувся ремонт, успіш, неуспішно він закінчився, але картина така, що пошкоджені саме, перший висновок, що пошкоджені саме контролери, що в першому випадку, що в іншому. А, і вони пошкоджені не на програмному, а на фізичному рівні. Причому це, ця плата, цей контролер з цієї плати набагато в гіршому стані виявився, ніж цей. Але цей все одно в неробочому стані і, ну, мабуть, треба замінювати контролер на інший, якщо це доцільно. Ось такі висновки. Навіть перепрошивка нічого не дала корисного, тільки висновок про те, що процесор, тобто мікроконтролер, знаходиться в неробочому стані на фізичному рівні, на рівні заліза. Контролер – це основа всього, основа роботи і основна вартість, вартісна частина, і вона не працює. От на цьому все.